Вісім бригад однієї гвардії – «Гвардії наступу». На Черкащині триває набір добровольців до лав штурмовиків. Охочі можуть скористатися онлайн-сервісом, щоб подати заявку, або ж звернутися до ЦНАПу. Детальніше про умови набору дивіться далі.
Рішив піти захищати батьківщину.
Юрій, один із добровольців, вирішив записатися в одну з бригад гвардії наступу. Обрав сталевий кордон з рекомендації товариша-прикордонника.
У мене там знайомий служить в цій бригаді, посовітував сюди йти служити. Ну, рідні поки не знаю. <laughs> Вони всі за кордоном. Вони потім дізнаються.
Інший доброволець Максим також обрав для себе бригаду прикордонників. Своє рішення пояснює покликом серця. На відміну від Юрія, має досвід військової служби.
У мене був досвід служби на службі в ДПСУ, проходив ще службу строкову в рядах ДПСУ на західному кордоні і вирішив приєднатись, так як це, ну, я вважаю, це поклик кожного громадянина, свідомого, в першу чергу.
Ви розумієте, що це небезпечно?
Так, жити зараз також небезпечно, ну, зараз всі під небезпекою. А сидіти осторонь і, ну, ховатись все життя не вийде і, в принципі, не входило в мої плани.
Щоб потрапити до лав прикордонників гвардії наступу, необхідно подати заяву онлайн або звернутись до ЦНАПу.
Ми зараз зможемо з вами заповнити ваші заяви, анкетні дані і вже брати їх в обработку стосовно призиву вас на військову службу.
Поки хлопці проходять процедуру реєстрації бригади гвардії наступу, у центр надання адмінпослуг завітали військові та начальник Черкаської обласної військової адміністрації. Формування прикордонного підрозділу «Сталевий кордон» відбувається згідно із розпорядженням керівництва Міністерства внутрішніх справ, пояснює начальник загону.
Затверджений план створення даного підрозділу, розпочата робота щодо набору персоналу, забезпечення за видами технічного, зброї і всіх решти видів забезпечення, воно вже розпочалось та проводиться. Формуємо ми з числа добровольців, люди, які вже прийшли і мають досвід ведення бойових дій.
Досвідченим бійцям, які пройшли гарячі точки російсько-української війни, мають перевагу, додає військовий. Решту навчатимуть до повної готовності. В наборі добровольців керуються не кількістю, а якістю, зауважує начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Було залучено міську владу безпосередньо, де присутні представники саме від Міністерства внутрішніх справ за трьома напрямами: це Національна гвардія, прикордонна служба і Національна поліція. Ми говоримо про якість, оскільки кістяком зазначених бригад, а це практично на даний час це в нас 8 бригад, кістяком зазначених бригад будуть саме бойові командири, саме настав час повертати своє.
Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».